От таке сміття. Двигун склопідіймача з вантажного автомобіля. Сама проста автоматика з датчиком температури, регулятором повітря. На стієчках. Це вже заготовка під кришку під котел. Таке горіння. Так відбувається автоматика. Розхід я не заміряв, дякуючи каналу Майстерня, де були взяті напрацьовки. Все вийшло отак. Працює як на відходах із зерна. Таке ось сміття, прям сміття. Так і на пелеті, і на тирсі. Ну, найкраще працює на пелеті.